Привітики! Сьогодні так сонячно, я прям кайфую. Зараз складаю посилочки для моїх дівчаток по всій Україні, які буду відправляти, і не тількиефірніолії. Давайте дивитись. Перша посилочка їде троянда. Саме найдорожча ефірна олія у світі, яка є. Аромат божественний. Прям кожна жінка повинна мати ось таку ефірну олійку. І ще другу — це шавлія лікарська. А також для жінок дуже добре в використанні. Ось так складую так в тубус і буде їхати перша посилочка. Наступна друга посилочка — це суміш Harmony. Аромат просто нереальний. Цей суміш входить до набору Feelings, почуття, і її добре використовувати для гармонізації вашого стану. Тому поїде сьогодні. А це зараз буду складати пакунок лояльності для тих людей, хто реєструється стартовим набором. Я вкладаю ось такі наліпочки на маленькі мініатюрки, які можна наліпити. Потім ось такі ось карти до кожної ефірної олійки, яка йде в стартовому наборі, пару ролерів для розмішування, таких ще трошки на 3 мл ємкості, що можна з собою взяти, звичайно, пару таких торбиночок, щоб змінити, і спробувати зубну пасту, ось така стік.